Мої вітання. Я повернувся з реабілітації. Бачите, вже на тих маленьких як от гарно рух, стою, рухаюсь. Правда, недовго, а коліна ще треба вчитися довго. Е, Ну, це то не таке, я кажу, що повернувся, і тепер будуть від мене там новини, я буду озвучувати. Але це моя власна думка, інформацію я маю так само, як і ви, може чуть більше, може чуть менше. Так, поїхали. Перша новина — це те, що Трамп е, опять пристановив поставку озброєння нам. Якраз самого необхідного е, зенітного озброєння. І Путін, знаючи це точно, що Трамп це зробить, робить потужні атаки, ламаючи нашу волю. Ну, що я можу сказати? Трамп, ех, підар він Трамп. Працює на Путіна, швидше за все, Путіна на нього компромат потужний є. Він поговорив з Путіном там годину і сказав: "Ну, я розочарований, Путін не хоче миру". Звісно, з таким, е, як Трамп, чуваком, звісно, можна, що хочемо, морду плювати, по губам водити, і все буде зашибісь. О. Типу, він типу намікнув, що може вже і Путіна нема в живих. Ну, це пішла теорія заговорів. Ну, що я можу сказати? Нам триматися, надіятись на себе, на Європу, єднатися. Тримайтесь, мої любі. Надіюся, розрулиться в ліпшу сторону. Ні, ну, тоді тримаємося. Побачимо. Тому що з Трампом і з Путіном треба говорити з позиції сили, а в нашій влади позиції сили проти них немає. Наша влада